Дізнайся, вихід чи вхід в твоїй в'язниці вікно. Лише із кров'ю смакує найсмачніше вино у арсеналі пантеонів всіх мотузка і мило, хоча всі янголи справжні обрізали крила. Релігію в біса і в біса закон, бо по обидва боки правди ноутбук і смартфон. Відбитки твої збережуть порносайти, вся пам'ять про тебе лише файли та байти. Навіщо робити собі якісь монументи, якщо на твоєму смартфоні є всі важливі моменти? Реальність – це код, а емоції – шифри, і наші всі почуття вже сконвертовані в цифру. Ніхто не помре. Того варті, не варті, усі ми житимемо вічно у когось на харді, і байдуже зариють тебе трохи вище чи нижче, в Ф Б і в Інстаграмі є свої кладовища. Тож, що за жахливіше, це етична дилема – кров на підлозі чи друзки мікросхеми? Бо коли застигне пульсація в серці, все твоє життя збережеться на флешці.